Моя маман вчора пішла по гриби. Ну, як ви вже здогадалися, в них вона зовсім не розбирається. Маман, ну для чого пертися в той ліс? Ти ж в трьох соснах заблукаєш. А тут цілий ліс, там повно дерев, не тільки три сосни. До речі, про суперорієнтацію маман в просторі. Це так, щоб ви собі розуміли, вона коли йде по хліб, навіть тоді вмикає навігатора, щоб не заблукати по дорозі додому. А тут ліс, та ще й без зв'язку, до речі. Я одразу зрозуміла, що діло пахне керосином, і добром це все не закінчиться. Так от, одне тільки добре, що вона пішла зі своєю подружаній. І була одна надія на неї, що та орієнтується в лісі і в грибах хоч. А ні, як то кажуть, з ким поведешся, от того й наберешся. По-перше, збиралися вони в ліс ніби на дискотеку, тонна гриму відро парфумів, і, ясна річ, всі комарі з усіх усюд прилетіли подивитися на цих унікумів, а заразом і поласувати свіжою кров'ю цих притрушених. Жодна з них не здогадалася взяти з собою хоч якийсь головний убор. Бачили б ви ці зачіски, я ледь інфаркта не схопила, коли вони прийшли. Начос 80-х відпочиває. Я думала, вони ніколи ті голови до ладу не приведуть. Повно репляхів, якісь гілки. Папулька вже приніс тример, щоб постригти їх просто налисо. Ті кози пищали так, що не хотять такої зачіски, що були готові сидіти і терпіти те видьоргування репляхів, і хвала богам котячим, що там залишилось хоч кілька волосин. І тут питаннячко на засипку від папульки. Дівки, а де ж гриби? І покотилося. Почали вони розповідати цю незабутню історію про побіг з лісу. Ці дві анакондочки гриби збирали. Що одне, що друге, недолуге. Не розбираються в тих грибах від слова зовсім. Грибники трясця. Але кажуть, що назбирали цілі відра. Дивно, що не сумочки від Гуччі, а саме відра під це діло взяти здогадалися. Папулька на цих словах аж просльозився від гордості за цих анакондочок. Щось я відволіклась. Слухайте, що далі було. Збирають, збирають вони ті гриби. Разом з тим мужньо, з відчуттям власної гідності, відбиваються від того клятого рою комарів, що на них подивитись прилетів і трішки піджерти, так сказать.
Ті ж притрушені все ж назбирали також повні макітри відбірних репляхів. І як вішенка на торті, в кущах коло них щось почало шурхотіти. А вони обидві, що мікологи видатні, що зоологи знатні. Кажуть, що за ними гнатись почала ціла стая голодних вовків. Як ці притрушені визначили, що вовки голодними були, то ще те питання, на яке папулька так і не отримав відповіді. Але йдемо далі, слухайте. По опису я зрозуміла, що то не вовків стая погнала тих мантелеп, а сімейство їжачків, які саме в цю пору вирушили на пошуки чогось смачненького піджерти. Мати Василева, як можна бути такими далекими від природи, їжачків з вовками переплутати? Це на голову не налазить. Ну ви ж розумієте, що ті їжаки за ними не побігли, а в страху очі великі, а у випадку моєї маман так вони взагалі велетенські. Добігли вони з тими відрами аж до якогось хутора, який цивілізації з часів Римської імперії не бачив. На лавці сиділи місцеві авторитети, точніше бабці, які одразу тих притрушених запримітили своїм пильним оком. Хвала котячим богам, що ті бабці зметикували заглянути тим чучундрам у відро. Маман у них запитала, чи є серед зібраних ними їстівні гриби. І добрий день, студія, в цілому лісі не знайшли жодного їстівного гриба. Просто все мимо каси, уявляєте? Ну й притрушені ці два грибника.